Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні таким давним рецептом поділюся з вами дуже чудовим рецептом смачненького пляцка давнього, кисільний, різні кисілі, і буде різний смак. Дуже виходить чудовий і гарний. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Ось зараз я розріжу, і який він буде у розрізі. Готуємо пляцок ось такий знову з мого зошита, такий кисільний. О, давно, дуже часто я його готувала і тепер готуємо. Захотіли знову цього. Так, три яйця, білки розбиваємо сюди. Відділяємо жовтки від білків. На один корж бажано брати різнокольорові. У мене сьогодні кисіль. Маю малиновий, яблучний і полуничний. О, і будемо по порядку його готувати. Так, три білки, щіпку солі і будемо збивати. Коли білки рихлого снігу стають, додаємо 100 грам цукру частинами. І збиваємо до піку. Зачистимо машинку. Ось таку, аби цукор десь по стінках не лишився, і збиваємо далі, аби розійшовся цукор. Коли вінчик тягне за собою борозди, додаємо по одному жовтку.
І збиваємо далі. Коли маса отак уже тягне за собою борозди, добре збільшилася в об'ємі, ми зменшуємо на одиничку і готуємо суху суміш. Висипаємо один кисіль. Спочатку я беру полуничний. Додаю сюди чайну ложку розпушувача і додаю сюди 3 ложки муки. І це все розмішую. Ще трошки зіб'ю і всипаю сюди сумішку. На одиничку я вже зменшила і всипаю суміш. Мож просто так, але я краще машинку собі все. Все, корж готовий. Ось тако тепер. Ще отак зачищуємо гарно. Він уже готовий. І викладаємо у форму. Я підготувала тут форму 36 на 22 і будемо випікати при 180 градусів десь 15-20 хвилин. Отако. Легенько так, щоб він не сів. Ось тако. І так само будемо другу, ще два такі коржі. Ось така форма у мене. Викладаємо у форму.
Аналогічно будемо пекти ще такі два коржі з яблучним киселем і з малиновим у мене є. Бажано, аби були різнокольорові і буде краще. О, щоб коржі були різнокольорові. Це такий пляцок давній, що я його дуже часто випікала, моїм дуже подобається. Ось. І сьогодні я вирішила з вами поділитися. Спекти і з вами поділитися. Випікаємо. Готуємо крем. Тут у мене є сироп. Я зварила з 200 грам води і 200 грам цукру я зварила такий сироп. І охолодила його. Тепер беремо 300 грам масла, розм'якшеного такого. Збиваємо і додаємо цей сироп. Поступово вливаємо сироп. Коли частина сиропу розійшлася в маслі, вливаємо ще. Вливаємо решту. Вливаємо ложку коньяку або горілки. І збиваємо. Наш крем готовий. Таким способом крем виходить дуже смачний і такий пухкий, гарний дуже. Рекомендую такий крем вам робити до будь-чого, до заварних дуже добре. Ми колись робили такий крем. Та дуже до всього добре. Дуже смачний. Тут можна давати навіть і ягоди всередині, як хочете, можете давати. О, він дуже добрий. Він такий гарний. Пухкий, такий чудовий. Так, ось таких ми три спекли бисквіти. О, з різними кисільом. А може трошки його пропитати, але тут крем такий, що я так лише чуть-чуть.
Попропитую, так лише трошечки. Можеш пропитувати, можеш і не пропитувати. І будемо так, ділимо все на половину і змащуємо. Від який пухкий, який дуже файний крем. Дуже. О, тепер кладемо такий той зелений, але вони щось не дуже у мене такі вийшли зелені та й полуничні, але байка. Так, тепер знову кладемо крем. Трошки лишимо наверх. Так, пропитала я ще сей трошки. І тепер зверху ще змастимо. Ось так во. Ось такий виходить пляцок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий у розрізі. Такий дуже гарний, дуже, дуже такий чудовий, гарний і до того смачненький пляцок. До зустрічі! Ось так гарно нарізається такий кусочок, такий м'яконький. Йому треба просто дати стабілізуватися, бо то у мене не дали стабілізуватися, але просто бо вже хочуть з каву пити. От. Дивіться, який смакує. Дуже, дуже смачний. До кави. Супер.
Ось такий пляцок виходить. Смачненький, пухкий, ніжні бисквіти, різні кисілі. Трошечки гей видно, але то він дуже смачний, з різними смаками, так що готуйте.